Сьогодні ми познайомимося з нерівностями і побачимо, як їх можна розв'язувати за допомогою ділення або множення, так як ми робили з рівняннями. Проте ви побачите, що тут, на відміну від рівнянь, є нюанси, на які треба буде звертати увагу. Давайте спробуємо розв'язати одне. Мінус нуль цілих п'ять десятих ікс менше або дорівнює за сім з половиною. І стандартно ми б просто поділили на мінус нуль цілих п'ять десятих обидві частини і отримали відповідь. Проте з нерівностями важливо знати, що коли ви домножуєте або ділите на від'ємне число, вам треба змінювати знак нерівності, тобто ось цей. Тобто, якщо у вас було, наприклад, знак менше, у вас він стане більше, і навпаки. Отже, чому так відбувається все-таки? Давайте подивимось з досить простими числами, наприклад, візьмемо один і два. один менше за два, що, в принципі, досить логічно, і ми це всі знаємо. А тепер давайте домножимо кожну з частин на мінус один. У нас буде мінус один та мінус два. І мінус два у нас більш негативне, тобто воно менше за мінус один. І тому у нас змінюється знак, тобто мінус один буде більше за мінус два. І тепер ми застосовуємо ці знання для того, щоб розв'язати наше початкове рівняння. Отже, для того, щоб це зробити, ми можемо або поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих, або просто домножити на мінус два. Як взагалі дійти до цього мінус два? От треба подумати, що зробити, на що домножити, щоб у нас зліва лишився лише х. Мінус нуль цілих п'ять десятих можна, наприклад, домножити на мінус два, і ми отримаємо один, і просто буде х. Отже, давайте домножимо кожну з частин на мінус два. Тут домножимо на мінус два, і давайте тоді ось це візьмемо в дужки, і тут домножимо на мінус два. Що ми отримуємо в результаті? Зліва у нас лишається х, справа сім з половиною помножити на мінус два – це мінус п'ятнадцять. Проте це ще не все. Знову ж таки, кожного разу нам треба перевірити знак. Ми зараз домножили на від'ємне число, а отже нам треба поміняти знак. І тому у нас х буде більше або дорівнювати мінус п'ятнадцять. Давайте спробуємо це перевірити і можемо, наприклад, підставити два числа. Візьмемо нуль, воно більше за мінус п'ятнадцять. Якщо ми підставимо в початкове рівняння нуль, у нас виходить мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль – це нуль, воно менше за сім з половиною, а отже це правда. Тобто воно входить в наш такий інтервал більше, ніж мінус п'ятнадцять. Тепер давайте спробуємо взяти за х мінус шістнадцять, наприклад. Це вже число буде менше за мінус п'ятнадцять і не входити в інтервал. Якщо ми помножимо мінус нуль цілих п'ять десятих помножимо на мінус шістнадцять, Це в нас буде дорівнювати мінус на мінус, це буде плюс, шістнадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих – це вісім. І у нас би мало бути вісім менше або дорівнює сім з половиною, але це неправда. А отже, мінус шістнадцять не є розв'язком і не входить в наш інтервал, який у нас є, власне, розв'язком нашої нерівності. Давайте тепер це зобразимо деякими іншими способами. Ось цей наш розв'язок. Наприклад, візьмемо вісь, позначимо її як х і поставимо тут мінус п'ятнадцять, це ось ця наша точка. І, наприклад, ще кілька точок буквально, там це буде мінус шістнадцять, і десь там у нас є нуль. І тепер, як це буде виглядати на осі? Ми зафарбовуємо точку мінус п'ятнадцять, оскільки мінус п'ятнадцять нам також підходить. І все, що більше, тобто це буде правіше від точки мінус п'ятнадцять. А тепер давайте ще спробуємо якийсь вигляд. Наприклад, інтервал. Як нам це зобразити у вигляді інтервалу? У нас х більше або дорівнює мінус п'ятнадцять. Отже, початкова мінімальна точка буде мінус п'ятнадцять. І при цьому ми використовуємо квадратні дужки. Чому ми їх використовуємо? Ми використовуємо квадратні дужки, коли ми включаємо точку. В нашому випадку ми маємо більше або дорівнює. І ось це дорівнює показує, що мінус п'ятнадцять також є нашим розв'язком. І тому ми використовуємо квадратні дужки. І максимум у нас це буде просто нескінченність. Отже, наш інтервал від мінус п'ятнадцяти до нескінченності. Також хочу тут зазначити, що ми використовуємо круглі дужки біля нескінченності завжди, а взагалі вони позначають, що точку ми не включаємо. Ну і, в принципі, досить логічно, адже ми не можемо включити нескінченність як точку. І давайте тепер спробуємо позначити ще у вигляді множини. Як ми це зробимо? У нас є ікси, які є дійсними числами, позначаємо R, і ікси такі, що х більше чи дорівнює мінус п'ятнадцять. І ось ці всі записи, і ось це, і ось цей візуальний, і інтервалом, і множиною, це все позначає однаково, але різними способами. Давайте тепер розв'яжемо ще декілька прикладів. сімдесят п'ять ікс більше чи дорівнює сто двадцять п'ять. Тут для того, щоб у нас лише х лишився зліва, нам треба просто кожну з частин поділити на сімдесят п'ять. Давайте це, в принципі, і зробимо.
Отже, сімдесят п'ять та сімдесят п'ять скорочуються, лишається лише х. Що ми отримуємо справа? сто двадцять п'ять ділити на сімдесят п'ять. Давайте так поки що і залишимо цей дріб. І також подивимось на знак. Кожного разу, будь ласка, не забувайте дивитись на знак, бо це дуже важливо при діленні або множенні. Раптом ви це робите на від'ємне число, і тоді знак зміниться. В нашому випадку ми ділимо на сімдесят п'ять. Це додатнє число, а отже знак зберігається таким, яким він і був. Тобто х більше або дорівнює сто двадцять п'ять сімдесят п'ятих. І тепер давайте скоротимо ще наш дріб. Ми можемо чисельник та знаменник поділити на двадцять п'ять. Що ми отримуємо? Х більше чи дорівнює сто двадцять п'ять ділити на двадцять п'ять – це п'ять, сімдесят п'ять ділити на двадцять п'ять – це три. Отже, х більше або дорівнює п'ять третіх. Тепер давайте запишемо це ще в декількох формах. Наприклад, інтервалом. Це, як на мене, один із найкращих методів для цього. Отже, у нас х більше або дорівнює п'ять третіх. Отже, найменша точка, наша нижня границя інтервалу буде п'ять третіх. Знову ж таки, ми беремо квадратні дужки, бо у нас більше або дорівнює, тобто точку п'ять третіх ми включаємо. І верхня границя – це нескінченність. Знову ж таки, круглі дужки біля нескінченності. І тепер давайте подивимось на це на осі. Намалюємо вісь, позначимо її як х, і візьмемо, наприклад, нуль, один, два, три. п'ять третіх у нас знаходиться між один і два, тобто це одна і дві треті. Це буде десь ось тут. Давайте позначимо його як п'ять третіх. І у нас більше, ніж п'ять третіх, а отже це буде виглядати якось ось так. І точку замальовуємо, оскільки включно. Розв'яжімо ще дві нерівності. Х поділити на мінус три більше, ніж мінус десять дев'ятих. Для того, щоб позбутися ось цих мінус трьох, нам треба просто обидві сторони домножити на мінус три. Давайте це і зробимо. Мінус три помножити на мінус х ділити на три. Тут ми можемо просто знизу винести цей мінус, і, в принципі, це аналогічний запис. І те ж саме зробимо і справа. Мінус десять дев'ятих домножити на мінус три. І оскільки ми домножуємо на від'ємне число, то нам треба змінити знак на протилежний. Тобто тепер у нас буде знак мінус х поділити на три менше, ніж те, що у нас справа. Що ми отримуємо? Мінус три помножити на мінус х ділити на три – це просто х. Справа мінус на мінус дасть плюс, десять поділити на дев'ять та помножити на три – це буде просто десять третіх.
Ну і знак у нас лишається таким, як ми і лишили його, тобто ми його змінили трохи раніше. Тепер давайте це запишемо у вигляді інтервалу. Отже, у нас є цього разу верхня, так би мовити, точка десять третіх. Але цього разу ми використовуємо круглі дужки, оскільки ми її не включаємо. У нас строга нерівність, а отже точка не включається в наш проміжок, і ми ставимо круглі дужки. І у нас нижньої точки немає, а отже ставимо мінус нескінченність. І знову ж таки біля нескінченності у нас завжди круглі дужки. І давайте тепер намалюємо ще й проміжок. Намалюємо вісь, поставимо х, і давайте поставимо, наприклад, нуль, один, два, три і чотири. Що таке десять третіх? Це три і одна третя. Тобто це буде десь ось тут орієнтовно, це буде десять третіх. Але точка в нас виколота, як ми бачимо, тому ми її позначаємо ось таким незамальованим кружечком. І оскільки в нас х менше, ніж десять третіх, то це буде все, що зліва на графіку. І давайте розв'яжемо останню нерівність. Х поділити на мінус п'ятнадцять менше, ніж вісім. Тут схожа ситуація, нам треба обидві частини домножити на мінус п'ятнадцять. Тут домножимо на мінус п'ятнадцять, х поділити на мінус п'ятнадцять. І справа вісім помножити на мінус п'ятнадцять. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що треба перевірити знак. Ми домножили на від'ємне число, а отже нам треба поміняти цей знак на протилежний. Поміняємо знак. Супер. Тепер що ми отримали в результаті? Мінус п'ятнадцять множити на х та ділити на мінус п'ятнадцять. Це просто х. Справа вісім множити на мінус п'ятнадцять. Це буде мінус вісім на п'ятнадцять, це буде вісімдесят плюс сорок, це сто двадцять. Отже, мінус сто двадцять. І знак у нас такий і залишається. Отже, відповідь буде х більше, ніж мінус сто двадцять. Давайте тепер це запишемо у вигляді інтервалу. У нас є зараз нижня границя, нижня точка, це мінус сто двадцять. Мінус сто двадцять. У нас тут строга нерівність, а отже точку мінус сто двадцять ми не включаємо і пишемо круглу дужечку. У нас буде проміжок х більше, ніж мінус сто двадцять, тобто від мінус ста двадцяти до нескінченності. І не забуваємо, що біля нескінченності нам треба ставити круглу дужечку. В принципі, це працює завжди. І тепер давайте намалюємо це На осі х поставимо точку мінус сто двадцять. Нехай десь тут умовно буде нуль, десь тут мінус сто дев'ятнадцять. І намалюємо наш проміжок. Точку ми не зафарбовуємо, оскільки вона є виколотою. Х більше, ніж мінус сто двадцять, а отже це буде вся наша вісь справа від точки мінус сто двадцять.